Думаю, від початку повномасштабного вторгнення ви пам'ятаєте, як важливо для нас було чути, що ми повинні бути одним народом, монолітними, стійко витримувати різного виду провокації, тому що найголовніше – це перемогти в цій страшній війні, а зараз, як ми розуміємо, вижити і зберегти державність. Ось тоді ці заяви про що потрібно бути дружними, потрібно поважати один одного, звучали на всіх рівнях. Був період, коли це було. І це допомогло нам тоді вистояти, да? Тому що війна не 3 дня, не тиждень, не два, а війна триває. Але, на жаль, зараз цих заяв не чути від верхівки. Але люди, завдяки яким тоді вдалося вистояти, завдяки яким зараз ми тримаємо фронт і завдяки яким ми переможемо, залишились такими дружніми і монолітними, як були тоді. І сьогодні я вам розкажу історію про таких людей, простих, звичайних людей, але які роблять велику справу, дуже важливу. Потреба Збройних сил України, а зокрема наших знайомих, родичів, які зараз захищають нас в якісній їжі, згуртувала навколо себе острозькі сім'ї. Із 2022 року до тепер вони, об'єднавши навколо себе і православних, це вірян Православної церкви України, вірян Української православної церкви, об'єднали протестантів і разом всі дружно готують тушонки, випічку різну і передають це все для наших захисників. До мене звернулись за допомогою острожанки, жіночки, які від початку повномасштабного вторгнення організували свої сім'ї і ще з 2022 року до сьогодні готують смачну домашню продукцію, це і тушонки, і різного виду випічки для наших військових, для Збройних сил України, і передають це на передову. Зараз вони мають потребу в коштах, тому що бажання продовжувати є, немає коштів. І як говорять вони, зупинитись просто, почати заново нереально. Давайте допоможемо.
Їх, напевно, тут до 1000 є.
Ого.
Ну. Почалася війна, і за пропозицією моєї сусідки Лапчук Оксани Олександрівни ми почали варити каші, гречану, рисову перловку для наших захисників. Спочатку допомагали сусіди, наша вулиця декабристів Богуна, підключалися рідня, друзі, знайомі. З початку війни і до теперішнього часу без вихідних ми варимо каші, паштети, згущене молоко і до теперішнього дня відправляємо, загружаємо машини для наших захисників, висилаємо посилки. І от сьогодні дві посилки вислані на Донецький напрямок для наших земляків. І на даний час у нас не вистачає коштів на закупівлю м'яса. І якщо ми зараз зупиниться наша робота, почати спочатку ми, напевно, не зможемо.
І наші захисники, наші земляки не отримують тої допомоги від нас, теплоти, доброти нашої сімейної, душевної на фронті. Я щиро дякую всім, хто підтримував нас, а саме головне, хто довіряв нам, пересилали гроші нам. Щиро дякую мого земляка Савчука Анатолія Васильовича і його сім'ю, який дав нам на волонтерство більше 150 тисяч гривнів. Також дякую прихожанам Богоявленського собору, Свято-Миколаївської церкви, які постійно жертвують нам. Щиро дякую жителям Рівненщини, Острожчини, які допомагають, довіряють і підтримують нас, а також прихожанам церкви Віри Євангелія села Хорів, ліцей села Хорів, які до наших посилочок пекли пироги, дуже смачні, запашні пироги. А також найщиріше я дякую жителям Рівненщини, місто Рівне, за банки, які вони нам передають з міста Рівне. Волонтеру Шляхетко Наталії щиро дуже дякую. А також дякую сім'ї Ковальчуків. Це зло, яке прийшло на нашу країну, об'єднало і наш православних, і протестантів, і всіх вір людей. І в наш час зараз, на теперішній час, у нас закінчуються кошти на закупівлю м'яса, кришок, щоб далі продовжувати нашу роботу. Відправлялися посилки і загружали ми машини нашим захисникам на Харківський напрямок, Донецький, Запорізький, Миколаївський, Херсонський напрямок, на Сумський напрямок. Я дуже прошу, допоможіть нам коштами, щоб ми могли далі продовжувати нашу працю во славу Божу і для наших захисників, щоб ми могли відправляти нашу домашню продукцію. А жіночки з Теремного наворочить вілії, пекли запашні пироги і передавали нашим захисникам.
Вже сі знімав.
Дуже добре. Дякуємо гарно. Дуже смачно.
Там вже нема. Ще зробіть.
Не маю часу говорити, бо треба їсти.
Це не знімай, бо я голодний.
Волонтерам Острожчини за підтримку, то, що годуєте нас, підтримуєте морально, молитовно, духовно. Щиро вдячні. Стоїмо за вас, з вашою підтримкою. Дякуємо.
Все буде Україна.